Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні неділя і, на превеликий жаль, по всім прогнозам планується погіршення е, погодних умов. Я прошу всіх мешканців міста Чорноморська дуже уважно віднестись до цього питання, е, бо, е, як кажуть прогнози, буде спочатку дощ, е, потім мороз, сніг, е, е, очікується ожеледиця, вже дощ почався. І е, прошу ще раз віднестись до цього дуже-дуже серйозно. Я зібрав своїх замів, директорів комунальних підприємств, провели нараду, е, всі готові. Е, З сьогоднішнього дня комунальні підприємства е, виходять на чергування, е, працівники виходять на чергування, і якщо будуть якісь незгоди, будемо працювати і, звісно, усовувати все, все, що може бути. І я хочу всім побажати доброго, хорошого дня, доброго, хорошого наступного тижня, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.